У рамках вісімнадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги київські динамівці почали поєдинок доволі активно. І вже на першій хвилині претендували на те, аби відкрити рахунок. Після навісу від лівого кута штрафного майданчика Ярмоленко скидав м'яча головою на лінію воротарської площі, однак м'яч зачепив виставлену догори руку Мірошніченка, після чого захисник Карпат вибив м'яча. Контакт із рукою був очевидний, м'яч при цьому змінив напрямок польоту. Однак арбітр після консультації зі своїм помічником на ві ар пенальті призначати вже в дебюті зустрічі не наважився. Трохи згодом після навісу з кутового Ванат підправив головою, після чого м'яч зачепив захисника львів'ян та летів у рамку воріт. Однак воротар був на місці. Минуло ще кілька хвилин, і знову близьким до взяття воріт був Ярмоленко, який ударом із меж штрафного майданчика завершував швидку атаку біло-синіх, однак м'яч пролетів над дев'яткою. Господарі подовгу володіли м'ячем, будуючи власні атаки, а суперник при цьому зробив ставку на швидкі контратаки. В одному з епізодів Краснопір утік до володінь «Динамо» ледь не з центру поля. Однак Попов не програв форварду у швидкості й у підкаті в безпосередній близькості від воріт вибив у того м'яча з-під ніг. Але це був поодинокий момент біля воріт Нещерета, а загалом гру контролювали біло-сині. Дуже хотів забити Ярмоленко. В одному епізоді Андрій лише зачепив м'яч після подачі Кабаєва з лівого флангу, а в іншому його удар з меж штрафного майданчика заблокував захисник. Напевно, найкращий момент для того, аби відкрити рахунок до перерви, мав Михавко. На тридцять другій хвилині динамівський захисник ледь не заштовхав м'яча з близької відстані, але у цьому випадку гостям пощастило. Тож перший тайм команди завершили без забитих м'ячів. А відразу після перерви зелено-білі створили чудовий момент. Партнери вивели на ударну позицію Краснопіра, який увійшов до штрафного майданчика по місцю правого інсайда та цілив у дальній кут. Однак м'яч, на щастя, прокотився поруч зі стійкою. Динамівці відповіли своїм моментом і відкрили рахунок у матчі. На п'ятдесят четвертій хвилині Буяльський виконав подачу зі штрафного з глибини поля. Ванат не зміг зачепитися за м'яч. Але вдало зорієнтувався Михайленко, точно пробивши в кут один нуль. Забитий м'яч зняв напругу в діях підопічних Олександра Шовковського. Однак львів'яни потроху забрали контроль над м'ячем, а згодом і почали створювати небезпеку біля володінь Нещерета в надії зрівняти рахунок. Зокрема, Очередько ударом здалеку ледь не поцілив у кут воріт, але м'яч пролетів поруч зі стійкою, а за кілька хвилин Сич прорвався по правому флангу. Прострілив у центр штрафного майданчика, де Костенко пробив із другої спроби, але м'яч полетів занадто високо над воротами. Розуміючи, що доводити до нервових останніх хвилин не варто, динамівці організували ще одну гольову атаку на сімдесят п'ятій хвилині, подвоївши свою перевагу. Михайленко зіграв на перехопленні в центрі поля, віддав на Вівчаренка, який зі свого лівого флангу кинув у прорив до воріт Ваната. Владислав відірвався від Бабогло, обіграв на переступі Жана Педросо та пробив під дальню стійку – два нуль. На сімдесят сьомій хвилині біло-сині цілком могли доводити рахунок до розгромного.
Партнери класним пасом вивели віч на віч до воріт Волошина, а той замість пасу на абсолютно вільного Ваната, який був перед порожніми воротами, почав обігрувати воротаря, і в підсумку голкіпер вибив м'яча з-під ніг у Назара. Трохи згодом класного удару завдавав Дубінчак, однак м'яч пролетів над поперечиною, а вже на останніх секундах ще одну нагоду втратив Волошин, не перегравши воротаря ударом із близької відстані. Тож два нуль, «Динамо» починає другу частину сезону з упевненої перемоги. Наступний свій поєдинок біло-сині проведуть двадцять восьмого лютого на виїзді проти полтавської «Ворскли».